Це верстат для виготовлення вихлопних труб та корпусів каталізаторів, димоходних труб, вентиляційних, водостічних. Наприклад, діаметр п'ятдесят сім міліметрів, товщина металу півтора міліметра, нержавіюча сталь АІСі триста чотири. Можливо, товщина металу два міліметри, три міліметри, в залежності від замовлення. Ось такі деталі виготовляв, різні муфти, видалення під ущільнювачі. Спрацьовує за півтори секунди. Для досягнення ідеально круглої деталі чотири операції. Ідеально кругло, можна обварювати, можна змінити оснастку на інший діаметр. В даному випадку до трьохсот міліметрів, можливо і до шестисот міліметрів.